У цьому відео ми розглянемо тему створення компанії. Знайомтеся, це Алекс, засновник I T стартапу. Його команда росте, проєктів стає більше, але керувати всім цим стає все складніше. Потрібна система. Потрібна платформа для управління командою, контролю проєктів і координації завдань. Щось просте, але потужне, адже час на налаштування обмежений. Після пошуку Алекс знаходить S K Tech – платформу для легкого управління простими і складними проектами. На головній сторінці Алекс бачить все, що йому потрібно. Синя кнопка «Зареєструвати компанію» – його старт. Алекс починає заповнювати форму. Назва компанії. Далі ім'я сайту, коротке і ясне. Це буде адреса його корпоративної платформи. Адреса компанії – юридична адреса, де саме знаходиться бізнес. Опис – кілька слів про те, чим займається компанія. Тепер вибір тарифу: базовий, комфорт або без меж. Алекс вибирає найкращий варіант з усіма функціями. Далі вводимо пошту для входу в систему, перевіряємо двічі. Пароль створюємо надійний, система підказує мінімум вісім символів, великі та малі літери, цифри та спеціальні символи. Безпека понад усе. Останній крок – синя кнопка «Зареєструватися». Вітаємо! Ваша компанія в S K Tech створена.